Вітаю! В цьому відео ми розберемо препарати зі спеціальної гістології. Всього буде три частини таких відео, отже, це частина 1. Але перед тим, як ми перейдемо до власне гістопрепаратів, короткий класичний дисклеймер. По-перше, даний відеоматеріал створений виключно в навчальних цілей, а саме для здобувачів освіти, програма яких передбачає вивчення курсу з основ цитології та ембріології людини. По-друге, усі фото, які ви побачите у цих відео, виконані на мобільний телефон під час дослідження скелець під звичайним навчальним світловим мікроскопом без професійного редагування і ретуші з ціллю реалістичності візуального матеріалу, який не завжди є високої якості. По-третє, для самостійної діагностики гістологічних препаратів ви вже повинні володіти навичками роботи з мікроскопом, наведення цього препарату і знайдення тої ділянки, яка потрібна вам для вивчення. І наостанок, в цьому відео буде тільки короткий опис гістологічних препаратів. Таким чином, для розуміння морфології тканин вам необхідно попередньо ознайомитись із теоретичним матеріалом за відповідними темами. Отже, перший препарат – це шкіра пальця людини, забарвлена гематоксилін і еозин. Препарат являє собою вертикальний зріз шкіри пальця людини, який складається з епідермісу, дерми і підшкірно-жирової клітковини. Власне, на моєму препараті позначені тільки епідерміс і дерма, тому що гіподерміс не впав в поле зору. На малому збільшенні мікроскопа в епідермісі шкіри ми чітко можемо побачити 5 морфологічних шарів. Це базальний, починаючи з низу, тобто на межі дерми і епідермісу, над базальним іде остистий, потім зернистий, блискучий та роговий. І під базальною мембраною епідермісу розташована дерма, що складається з двох шарів. Поверхневий шар дерми – це сосочковий, і глибокий шар дерми – це сітчастий. Сосочковий шар дерми утворений пухкою волокнистою сполучною тканиною, яка у вигляді сосочків неправильної форми вростає в епідерміс. І цей малюнок ми зараз бачимо на препараті. А власне сітчастий шар дерми формує щільна волокниста неоформлена сполучна тканина, в якій будуть розміщені кінцеві секреторні відділи сальних і потових залоз. Другий препарат – це шкіра з волоссям, забарвлення те саме гематоксилін і еозин. Власне, ми бачимо аналогічні шари шкіри. Це епідерміс, власне, він тут буде тоненький, далі дерма та гіподерма. І різниця буде в тому, що ми бачимо тут корінь волосся. На рівні кореня волосся залягають потові та сальні залози, а саме їх секреторні відділи, та біля кореня волосся залягає м'яз-підіймач волосся.
Далі ми розглянемо чотири препарати по серцево-судинній системі, а саме по судинах. І перший препарат – це артерія еластичного типу, і для прикладу береться аорта. Забарвлення тут орсеїн з метою візуалізації еластичних волокон. На малому збільшенні ми бачимо, що стінка аорти побудована з трьох оболонок – це внутрішня, середня та зовнішня. На великому збільшенні ми бачимо ендотелій та підендотеліальний шар у внутрішній оболонці. Середня оболонка представлена вікончастими еластичними мембранами, між якими розміщені окремі гладенькі міоцити. Ось ці такі хвилясті лінії – це є еластичні мембрани, і з метою їхньої візуалізації ми і взяли барвник спеціального типу орсеїн. І зовнішня оболонка стінки аорти представлена пухкою сполучною тканиною з великою кількістю еластичних волокон, в якій розміщені судини судин та нервові закінчення. Другий препарат – це артерія м'язового типу. Оболонки тут зберігаються такі самі, тобто внутрішня, середня та зовнішня, проте тут на великому збільшенні ми чітко бачимо, що залягає дві типи мембран. Це внутрішня еластична мембрана між внутрішньою оболонкою та середньою м'язовою оболонкою, та зовнішня еластична мембрана між середньою м'язовою оболонкою та зовнішньою адвентиційною оболонкою. Ендотелій товстий, еластичні волокна, еластичні мембрани так само є товсті і зберігають нам круглий просвіт судини навіть після хімічної обробки тканини. І, власне, в середньому шарі переважають міоцити над волокнистими компонентами. На більшому збільшенні ми, звичайно, чіткіше бачимо ці еластичні волокна. І останній препарат по судинах – це вена м'язового типу. На малому збільшенні ми бачимо, що просвіт вени, на відміну від попередніх двох артерій, є неправильної форми, він сплющений і має більш гладку внутрішню поверхню та товсту стінку, в якій видно внутрішню, середню та зовнішню оболонки. На великому збільшенні ми бачимо, що внутрішня оболонка містить ендотелій та підендотеліальний шар, еластичні волокна, і вони не утворюють внутрішньої еластичної мембрани. Середня оболонка стінки вени м'язового типу утворена циркулярно розміщеними гладенькими міоцитами, і між ними залягають колагенові волокна. І зовнішня оболонка утворена повздовжньо направленими колагеновими та еластичними волокнами. І останній препарат по судинах – це судини мікроциркуляторного русла, а саме капіляри, артеріоли та венули. На малому збільшенні ми бачимо найбільші дрібні судини з дуже вузьким просвітом, які з'єднують артеріоли та венули – це капіляри. І на великому збільшенні ми бачимо, що артеріоли відрізняються від венул наявністю в середній оболонці циркулярно розміщених міоцитів. І в стінках венули майже відсутні міоцити, і просвіт заповнений форменими елементами крові.
І наступний препарат – це стінка серця людини. На малому збільшенні ми бачимо, що стінка серця побудована з трьох оболонок – це ендокард, міокард та епікард. І, власне, все поле зору зазвичай представлене міокардом на цьому препараті. І наша задача знайти стик ендокарду з міокардом. Ось ця ділянка, яку я виділила справа. І таким чином ми бачимо, що ендокард межує з просвітом ось в цій ділянці, а з внутрішньої сторони межує з міокардом. В ендокарді ми бачимо ендотелій, це одношаровий плоский епітелій, підендотеліальний шар, який представлений пухкою волокнистою сполучною тканиною, м'язово-еластичний шар, який утворений з гладких міоцитів, між якими розташовані еластичні волокна, та останній шар ендокарду – це зовнішній волокнистий, він утворений пухкою волокнистою сполучною тканиною. Якщо ми повернемось сюди до міокарду, ми побачимо, що він представлений типовими та атиповими м'язовими клітинами, кардіоміоцитами, і він представляє собою, власне, серцеву м'язову тканину. Що важливо, якщо ми збільшимо ось цю ділянку, ми побачимо, що під ендокардом виявляються групи атипових м'язових клітин, які ми дуже чітко бачимо, це провідні кардіоміоцити, а саме волокна Пуркіньє, які є овальної або округлої форми, їхні тіла доволі великі, як ви бачите на препараті, і вони тісно переплетені між собою та забарвлені в блідо-рожевий колір. Для наочності і повторення нагадую, що вони є тільки однією з частини провідної системи серця. І далі органи кровотворення та імунопоезу. Перший препарат – це тимус, забарвлений так само гематоксилін-еозином. На малому збільшенні ми бачимо, що тимус зовні оточений сполучно-тканинною капсулою, від якої відходять сполучно-тканинні трабекули. І ці трабекули, ось капсула, ось трабекула, поділяють нашу залозу на часточки. Кожна часточка тимусу розділена на дві зони. Зовнішня зона – це периферійна, вона більш темна та інтенсивно забарвлена, і це є кіркова речовина. І в кожній часточці є центральна частина, вона є світла, і ми називаємо її мозковою речовиною. І якщо ми подивимося зблизька на мозкову речовину, то побачимо, що тут є округлі шаруваті тільця Гасаля. Наступний орган – це лімфатичний вузол. На малому збільшенні ми бачимо, що зовні лімфатичний вузол покритий товстою сполучно-тканинною капсулою, від неї відходять трабекули, які тягнуться в глибину вузла. І бачимо кіркову та мозкову речовину, між якими знаходиться паракортекс.
У кірковій речовині лімфатичного вузла видно округлої неправильної форми вторинні вузлики. В центральній частині кожного вузлика містяться світлі ділянки, які є центрами розмноження або реактивними центрами. Ось один вузлик у нас на більшому збільшенні на екрані. Між капсулою і вторинним вузликом розміщені прозорі вузькі простори, які ми називаємо крайовими лімфатичними синусами. Від вторинних вузликів беруть початок мозкові тяжі, і між ними і синусами мозкової речовини знаходяться, власне, проміжні синуси. І на великому збільшенні ми так само бачимо, що ці синуси, ці простори, як крайові, так і проміжні, заповнені ретикулярною тканиною, в петлях якої залягають ті чи іншій кількості вільні лімфоцити та моноцити. І не забуваємо, що кожна з цих ділянок є Б або Т залежною. Наступний орган – це селезінка, забарвлення так само за гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні ми також можемо побачити, що селезінка вкрита товстою сполучно-тканинною капсулою. Від капсули відходять трабекули, але вони не ділять селезінку на якісь часточки, на відміну від тимуса. І в селезінці на зрізі ми бачимо правильної округлої форми скупчення лімфоцитів, які утворюють лімфатичні фолікули. У центральній частині кожного лімфатичного фолікула, зараз вони на більшому збільшенні, так само є світлий центр, центр розмноження, або ми його ще називаємо гермінативним центром, в якому залягають Б-лімфобласти. І можемо побачити поперечну або косо розрізану центральну артерію, вона зараз позначена стрілочкою. Вона зазвичай залягає ексцентрично. Важливо, що навколо центральної артерії знаходиться мантійна зона, яка складається з Б-лімфоцитів, плазмоцитів і макрофагів, інколи тут зустрічаються Т-лімфоцити. І по периферії фолікула розташована краєва або маргінальна зона, яка містить як Т, так і Б-лімфоцити. Якщо ми повернемося до меншого збільшення, то в селезінці фолікули лімфатичні в сукупності утворюють так звану білу пульпу селезінки, а тканина, яка оточує білу пульпу, яка заповнена переважно елементами крові, еритроцити, лімфоцити, моноцити та тромбоцити, вона формує червону пульпу. Таким чином, ось це буде червона пульпа, а це буде біла пульпа, на відміну від лімфатичного вузла, де лімфатичні фолікули залягають під капсулою на периферії чітко і обмежено тільки в цій ділянці. Далі переходимо до органів нервової системи. Перший препарат, який ми розглянемо, це поперечний зріз спинного мозку. Ми його вже розглядали в попередніх відео з тем цитології. Проте повторимо, на малому збільшенні ми бачимо, що спинний мозок складається з двох симетричних половинок, які розділені глибокою серединою повздовжньою щілиною, сполучно-тканинною перегородкою. І на поперечному зрізі, який в нас представлений в вигляді метелика або літери H англійської, є центрально розташована сіра речовина, і в ній залягають тіла мультиполярних нейронів. На сірій речовині у нас є роги, та передні, задні та проміжні роги. І ми, власне, Побачимо, що тіла цих нейроцитів залягають нерівномірно, подекуди утворюючи скупчення, це ядра. І найкрупніші нейрони зараз представлені на екрані, вони розміщуються в ядрах передніх рогів спинного мозку, це рухові мультиполярні корінцеві нейрони. І поміж сірої речовини залягає біла речовина, в якій розрізняють передній, боковий і задній канатики, які відокремлені один від одного передніми і задніми рогами сірої речовини спинного мозку. Власне, всі препарати по органах центральної нервової системи, це спинний мозок, кора великих півкуль і кора мозочка, забарвлені імпрегнацією сріблом, тобто під мікроскопом будуть мати темне сіро-чорно-коричневе забарвлення. Наступний препарат – це кора півкуль великого мозку, забарвлення так само імпрегнація сріблом. І на малому збільшенні видно 6 шарів кірки. Я покажу їх на трошки більшому збільшенні. Перший шар поверхневий – це молекулярний, другий шар зовнішній зернистий або шар малих пірамідних клітин, третій шар – це шар більших і середніх пірамідних клітин, четвертий – це внутрішній зернистий шар, п'ятий гангліонарний складається з гігантських пірамідних клітин Беца, і шостий шар поліморфних клітин містить велику кількість дрібних нейронів різної форми. Нам для того, щоб відрізнити, віддиференціювати кору головного мозка від мозочка, потрібно знайти найбільші нейрони, які ми можемо побачити на найменшому збільшенні. У нашому випадку це нейрони п'ятого шару гангліонарного, це великі гігантські пірамідні клітини Беца, вони позначені тут стрілочкою. І інша ділянка препарату, так само ми бачимо сому трикутної форми, від якого виходять відростки як з апікальної, так і з латеральної сторони. Це кора головного мозку. Наступний препарат – це кора мозочка і забарвлена так само імпрегнацією сріблом. На малому збільшенні ми бачимо, що зріз проходить в площині перпендикулярній напрямку звивин мозочка, які відділені один від одних глибокими борознами. І нам треба взяти одну з таких звивин на більшому збільшенні. І ми побачимо, що сіра речовина розміщена на поверхні, утворюючи кору мозочка. Тут морфологічно ми розрізняємо три шари – зовнішній молекулярний, середній гангліонарний і внутрішній зернистий. Гангліонарний шар кори мозочка складається з клітин, тіла яких розташовані в один ряд. Ці клітини мають грушоподібну форму і містять одне світле велике ядро. Саме по ньому ми диференціюємо кору головного мозка від мозочка, окрім того, що тут тільки три шари, звичайно. Від тіла грушоподібних нейронів в напрямку до поверхні відходять один-два товстих дендрита. Ось на цьому фото ми бачимо це навіть гарніше. І від базальної протилежної частини грушоподібної клітини відходить аксон у вигляді дуже тонкого волокна, який направляється через зернистий шар в білу речовину мозочка.
І останній препарат по нервовій системі – це препарат спинномозкового вузла. Він уже буде забарвлений гематоксиліном та еозином. І на малому збільшенні ми бачимо, що вузол має вигляд овальний, оточений капсулою. І ми бачимо, що на перерізі по периферії знаходяться різної форми округлі тіла цих нейронів, а центральна частина вузла представлена пучками нервових волокон. Якщо ми подивимося на тіла цих нейронів на більшому збільшенні, то ми побачимо, що цитоплазма їх світло-рожева, і навколо тіл цих псевдоуніполярних чутливих клітин спинномозкового вузла залягають певні представники макроглії, це клітини-сателіти. Якщо я збільшу тіла, ось це, власне, тіла псевдоуніполярних нейронів, і ці такі клітини зерна – це клітини-сателіти. Наступний препарат – це рогівка ока. Тут я хочу звернути вашу увагу, що ця структура може йти в комплексі інших структур передньої частини ока, очного яблука. Тому нам треба знайти, власне, ось цю смугу, вона виглядає ось так на препаратах, яка являє собою рогівку ока. Ми будемо бачити 5 морфологічних шарів. Наступне фото це передає краще. Власне, передній шар представлений багатошаровим плоским незроговілим епітелієм, і це буде відділ, який буде дивитися назовні нашого очного яблука. Під цим багатошаровим плоским незроговілим епітелієм залягає боуменова мембрана, це другий шар. Третій шар складається зі сполучної тканини, в якій відсутні кровоносні судини. Далі з внутрішньої сторони основи рогівки розташована десцементова мембрана, під якою залягає шар внутрішнього епітелію, це одношаровий плоский епітелій, ендотелій, і це вже буде епітелій, який дивиться, власне, в порожнину передньої камери ока. Далі препарат сітківки ока. Що тут важливо зрозуміти, що в нас представлена біопсія задньої стінки очного яблука. Таким чином, на малому збільшенні ми будемо бачити внутрішній шар очного яблука, це, власне, сітківка, судинний шар, це середній шар очного яблука, і зовнішній фіброзний шар сітківки, який в нашому випадку ось тут буде склерою. І нам потрібно на малому збільшенні, власне, зосередитись на внутрішньому шарі, який представлений на цьому фото краще. І ми бачимо, що тут знаходиться 10 морфологічних шарів. Ми їх описуємо з першого шару, який йде на стику судинної оболонки і внутрішньої оболонки, це пігментний епітелій. За пігментним епітелієм залягає шар паличок і колбочок, потім іде зовнішня погранична мембрана, зовнішній ядерний шар, зовнішній сітчастий шар, внутрішній ядерний, внутрішній сітчастий, шар гангліонарних клітин, за ним іде шар нервових волокон і внутрішня погранична мембрана. Власне, детальну будову сітківки ми розбирали на окремому відео, можете подивитися на каналі.
Нам важливо, що в ядерних шарах залягають тіла нейронів, в сітчастих залягають синапси між нейронами, і в нас є три основні клітини – палички і колбочки, які передають інформацію на біполярний нейрон, і біполярний нейрон передає інформацію на гангліонарний нейрон, і аксони гангліонарного нейрону формують шар нервових волокон. Наступний орган з сенсорної системи – це орган слуху та рівноваги, зокрема рецепторна частина органу слуху, і препарат має назву аксіальний зріз завитки внутрішнього вуха, забарвлений він так само гематоксиліном та еозином. Що ми бачимо на малому збільшенні? Це вертикальний зріз завитка, який розташований в кам'янистій частині скроневої кістки. І з кожного боку ми бачимо по 2,5 оберти завитка, які він робить. Верхню стінку перетинчастого лабіринту утворює вестибулярна мембрана, зовнішня стінка каналу утворена спіральною зв'язкою, яка зсередини вкрита епітелієм, що містить судини, це судинна смуга. І нижня стінка перетинчастого лабіринту – це базилярна мембрана, на якій, власне, розташований спіральний орган. Отже, ще раз, нам потрібно знайти на препараті структур внутрішнього вуха переріз завитки, на перерізі завитки знайти один з його обертів, подивитися його на більшому збільшенні і на більшому збільшенні знайти, власне, середні сходи, на базилярній мембрані якої буде залягати кортів орган, а це периферійна або рецепторна частина органа слуху. Отже, якщо ми його вже знайшли, то ми можемо розгледіти клітини, які складають кортіїв орган. Це рецепторні елементи, власне, внутрішні та зовнішні волоскові клітини. Між ними проходить тунель, який обмежений із боків клітинами-стовпами. І на вершинах волоскових клітин простягається покривна пластинка, один кінець якої прикріплений до лімба, її гарно видно на цьому препараті. І в основі спіральної кісткової пластинки розташовується спіральний ганглій, в якому містяться аферентні нейрони органа слуху. Звичайно, тут є більше додаткових підтримуючих клітин, власне, з ними потрібно ознайомитися в теоретичному матеріалі. Наступний препарат і, власне, наступні препарати будуть по ендокринних органах. На малому збільшенні препарату ми можемо розгледіти всі три долі гіпофіза – це передню, проміжну та задню, але нас цікавлять, власне, передня та проміжна долі, які, як ми бачимо на цьому препараті, розділені щілиною, яка являє собою залишок порожнини ембріонального гіпофіза, це кишеня Ратке. На великому збільшенні ми можемо побачити передню частку гіпофіза, аденогіпофіз, який складається з тяжів клітин аденоцитів, вони розміщені навколо синусоїдних капілярів. І тут ми розрізняємо дві генерації клітин – це хромофільні та хромофобні, і хромофільні ми підрозділяємо на ацидофіли та базофіли. Проміжна доля гіпофізу складається з аденоцитів, власне, меланотропоцитів і ліпотропоцитів, які формують фолікулоподібні порожнини, і задня доля складається в основному з нейроглії, це нейрогіпофіз. Наступний препарат – це вже орган периферійної ендокринної системи, це щитоподібна залоза.
На малому збільшенні, який представлений зараз на препараті, ми бачимо, що зовні залоза вкрита сполучно-тканинною капсулою, і вона буде спільна як для щитоподібної залози, так і для прищитоподібної залози. Паренхіма щитоподібної залози утворена фолікулами різної форми, зазвичай округлої, і ці фолікули дуже тісно прилягають один до одного. І на великому збільшенні ми бачимо, що стінка кожного з цих фолікулів утворена базальною мембраною, на якій лежить один шар епітеліальних клітин, вони називаються тироцитами. В нормі тироцити кубічної форми, і просвіт фолікула заповнений колоїдом, який представлений гомогенною оксифільною масою. І в стінці фолікула розміщуються також С-клітини. Далі це препарат прищитоподібної залози, і як на моєму фото він може йти в комплексі власне з щитоподібною залозою або окремо виділений. І на малому збільшенні ми бачимо, що залоза вкрита спільною капсулою для щитоподібної і прищитоподібної залоз. На великому збільшенні ми бачимо, що паренхіма прищитоподібної залози має трабекулярну будову і утворена тяжами різної форми, які побудовані з епітеліальних клітин, які мають назву паратироцитів. Фолікулів тут немає. Цитоплазма одних клітин забарвлюється базофільно, це будуть в нас головні паратироцити, інші ацидофільно, це ацидофільні паратироцити. І в прошарках сполучної тканини між трабекулами розташовані гемокапіляри. І остання залоза з ендокринної системи – це наднирникова залоза, так само забарвлення гематоксилін еозином. І тут ми чітко розрізняємо дві зони – це кіркова речовина і мозкова речовина. Кіркова речовина класично розташована периферійно і займає більшу частину органа. В ній є три морфологічні зони – це клубочкова, пучкова та сітчаста. І всередині в нас залягає мозкова речовина, яка не чітко відмежована від кіркою, і тут будуть клітини з великою світлою цитоплазмою та синусоїдні гемокапіляри. На цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. І до нових зустрічей в частині 2 і 3 зі спеціальної гістології.